Чому сьогодні протестує вся Америка? Економічні негаразди, політичні суперечки, чи, можливо, щось глибше, чи не є це знаком згори? Або, можливо, це кара Господня за відступництво від Христа? Америка – це країна, що колись будувалась на християнських цінностях. Але чи залишилися ці цінності в серцях людей сьогодні? Вони легалізують гріх, вони зневажають Божі закони, вони витіснили молитву з шкіл і Божий закон із суспільства. Чи не нагадує це слова із Святого Письма? Бо що людина посіє, те й пожне. Якщо сієш беззаконня, пожнеш хаос. Якщо відкидаєш Бога, отримуєш розруху. Господь не карає без причини, Він Бог любові, але в той же час Він і Бог справедливості. І коли народ відвертається від істини, приходить час випробувань. Сьогодні Америка стоїть перед вибором – повернутися до Христа чи остаточно зануритися в темряву. Але ця істина стосується не лише їх, вона стосується і всіх нас. Ми маємо пам'ятати, без Бога немає миру, без Христа нема майбутнього. І поки ще є час, кожен із нас має зробити вибір. Бо хто відступає від Бога, пожинає наслідки. Час покаяння не минув. Вибір за тобою. Якщо мій народ, що зветься ім'ям моїм, смириться і буде молитися, і шукатиме лиця мого, то я почую з неба і прощу гріхи їхні, і зцілю землю їхню. Залишайтеся з Богом.